ВДНХ, місто Київ, в лісі будуємо будинок вон там. І привезли клієнту профіль ПК-45, 0,5 товщина, Корея, цинк 225, ПК-45. Також приїхав ПК-20. ПК-20. В розмір нарубано. Будемо використовувати для перекриття ось цієї великої покрівлі. Ось цієї великої покрівлі, що буде в майбутньому. А також он там в хлопці асфальт кладуть. Будемо використовувати для маленького магазинчика ПК-20. Виробництво і доставка покрівлі, покрівельних матеріалів. Також є металочерепиця, багато різних касет. Звертайтесь на зв'язочку. Зі мною на виробництві, там, де робиться металочерепиця і профнастил. Он то.